У Івано-Франківську попрощалися із полеглим на Херсонщині воїном Ігорем Олійником. Боєць пішов воювати на третій день повномасштабного вторгнення російських окупантів. Почав службу в Збройних силах України як сержант. За півроку йому присвоїли звання лейтенанта. Зі слів рідного брата Олега, Ігор служив в армії у 2002 році. Бойового досвіду не мав. До повномасштабної війни боєць займався бізнесом. Разом із дружиною Ігор заснував фітнес-студію.
Я десь, напевне, і не мав сумніву, що він піде. Після такого, що сталося повномасштабного вторгнення. Він був вольова людина, така віддана, що, напевно, що таких мало.
Мати бійця Любов Олійник каже, про смерть сина дізналася із соціальних мереж.
Я йшла в воєнкомат обласний і сказали, що дійсно є таке повідомлення. Ми їхали в Тисменицю з невісткою Світланою і з Тисмениці взяли повідомлення.
Ігор Олійник служив у 63-й окремій механізованій бригаді. Загинув воїн 7 грудня минулого року під час виконання розвідувальних завдань на острові Білогрудий Скадовського району Херсонської області. Його брат розповідає, що тіло бійця було важко доставити на Прикарпаття, бо територію, де він загинув, російські загарбники окупували.
Ну, теж ледве забрали. Честь і слава тим хлопцям, що його забрали, бо теж попали під обстріл.
В Ігоря Олійника залишилося троє дітей – дружина та мама. 27 січня 2023 року йому мало б виповнитися 40 років.
Знаєш, як кажуть, немає ніколи ідеального чоловіка, бо він не існує. Ні, він був. Він був зі мною, він буде зі мною. І я знаю, що він просто нас надалі буде оберігати, він буде нам допомагати, він буде для нас тою самою, залишиться тою самою опорою, тою самою підтримкою.
Поховали бійця на алеї Героїв міського кладовища Івано-Франківська. Ілона Шевченко, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.